Телескопічний подовжувач бренду PROFI-TEC, моделька P U E C двісті три New. Діапазон довжини від одного і чотирьох до трьох метрів. Пружинний механізм всередині штанги, що спрощує вам розкладення секцій. Поворотна головка з зміною кута в межах ста вісімдесяти градусів. А нижній модуль керування оснащений кнопкою безпеки. У комплекті ви отримуєте сам телескопічний подовжувач, ось такий ремінець, щоб мати можливість його підвішати на плече. Е, також є інструкція з експлуатації, тут ви можете більш детально ознайомитись із даним, е, інструментом. Ще ви отримуєте три роки гарантії, два роки автоматично вам дається після купівлі, е, даного телескопічного подовжувача, і ще один ви отримуєте за умов реєстрації на нашому сайті PROFI-TEC. Також на нашому сайті ви можете і оформити замовлення на даний телескопічний подовжувач і отримати безоплатну доставку по Україні.